Стартував осінній призов. Кличуть служити чоловіків віком від 20 до 27 років упродовж 18 місяців. У кого є вища освіта, мають набути військової спеціальності за 12 місяців. За рішенням уряду, строковикам виплачуватимуть гроші у розмірі двох мінімальних зарплат – це 2430 гривень. Сумчан братимуть до таких військ.
План на призов осінь 2015 – це 350 чоловік призовного віку. Із них 95 чоловік до Національної гвардії, 225 до лав Збройних сил України і 30 чоловік до Державної служби спеціального транспорту.
У військкоматі нагадують, залучати строковиків до виконання завдань у зоні АТО не будуть. Тих, хто надумає уникнути служби без законних на те підстав, виявлятимуть разом із міліцією. У тому числі на вулицях населених пунктів. Наприклад, під час весняної кампанії зловили близько 30 осіб. Правоохоронці ж кажуть, хапати посеред білого дня і відправляти до армії – не їхня справа.
Спільно міліція і військовий комісаріат проводили такі рейди по вулицях і виручали. Це були не повістки, це було повідомлення з'явитися особі до військового комісаріату для перевірки.
Нагадаємо, під час проведення весняної кампанії міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив у соціальних мережах про те, що забороняє правоохоронцям брати участь у вуличних облавах на призовників. Минулий же призов Сумщина виконала на 65%.